Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у відео буде багато краси, але відео буде тільки про шкарпетки. Тобто шкарпетки і шкарпеткову пряжу. Про оці <laughs> шкарпетки, які в мене лежать, давайте я вам, якщо знайду під зйомку, якщо я її не вдалила, я вам підключуся, покажу. Не пам'ятаю навіть, що я знімала, а далі буду розповідати далі.
І так, дівчатка, дійшла в мене черга до челенджеру мого. Шкарпеткова родина прислала мені пряжу, тобто цього листа пряжу Алексієнко Лілія з каналу Творю для душі. Вона мені прислала Ярнард Форзу, ще були спиці в подарунок і маркери. Тому я вже казала, не забулася, що в мене челенджер є. І я сказала, коли я розпаковувала цю посилку, коли я зв'яжу шкарпетки, то тоді передам його далі. У мене Ярнард Форза, ну, шкарпетковий склад 25 поліамід і 45 шерсть. І на 100 грам 420 метрів. Все як треба. До речі, колір 2505. Класний, мені подобається, зелений. Я хотіла його в'язати у веселки у вересні, але я його так і не зв'язала, тому що я не встигла. Тепер я буду в'язати в жовтні. У мене буде моя веселка <laughs> в жовтні зелена. Але я хочу зв'язати, хочеться мені щось поміняти в моєму в'язанні. Таке відпочивалку, якщо вийде. І хочу я зв'язати з отакої книги. Це наш харківський клуб сімейного досуга. Давно книжка ця з якого року випуска? Книга з року випуска 16-го року. Але я, дівчатка, купила її на OLX через в когось в руках, тому що мені, ну, дуже мені хотілося зв'язати такі шкарпетулі. Ось є, як їх в'язати. Буду з них пробувати, тому що і колір підходить, і хочу щось навчитися, щось нове. Якраз якусь нову техніку повчу, навчу. І попробую цей візерунок. Візерунок, я так подивилась, тут не важкий. Ну, але це як подивишся, як він там буде, Бог його зна. І не знаю, та, мабуть, таку зроблю резиночку.
В общем, я не знаю, як мені. Може, просто резиночку, може, так, як тут рулик. Так що пішла я в'язати. Те, що зв'яжу, те, що в мене вийде, я вам покажу. І коли в мене вийде шкарпетульки, я тоді цей челендж передам. До речі, казали, <clears throat> дівчатка робили огляд на цю пряжу, кажуть, класно. Ну, попробую, піду гляну. Побажайте мені вдачі.
Так от, мабуть, я вже вам сказала, що ці шкарпетки приймають в челенджері від Надії, в'яжемо з Надією з канала. Передала мені її Ліля, тобто його цей челенджер «Творимо для душі». Лежали вони в мене з літа. Не було в мене натхнення в'язати, не було в мене, ну, я не знаю, як вам сказати, часу, натхнення, змоги. Ну, не хотіла, верніше, я їх в'язати. Врешті-врешт, я їх зв'язала, така краса гарненька в мене вийшла, дуже класні. Пряжа, повторюсь, Ярнарт Форза, метраж стабільний, 420 метрів на 100 грам, 75% шерсть, 25% поліамід. Отакий моточок в мене залишився, і отакий клубочок я відмотувала. Ну, тут я буквально, дівчатка, не вгадала, ну, у рядочків два, мабуть. Я не знаю, я надіюся, вам видно. Зараз стану, подивлюся. Я думаю, вам видно ось. Дивіться, ну, рядочків, мабуть, два, як у мене не хватило. Ну, як не хватило. Не хотіла розпускати, тут ось почалося зразу, зразу світліше, а тут уже трішечки цей, ну, трішки світлішим я пров'язала. Але вони майже одинакові. І тут ось трішечки видно, що трішки-трішки. Ну, а так вони одинакові. По формі, по красі. Ось такий візерунок, дуже він класний. Ось, дивіться. До речі, мені такий візерунок дуже сподобався, я хочу зв'язати якусь собі літню ажурну майку. Мені він зайшов, він і в'яжеться швидко, і він класний. Як я вам вже казала, в'язала я по цій книжечці, показувала в началі відео, ну, вона носочки, але це клуб сімейного досуга. Випущена вона ще з 15-16 року. Шкарпетулі тут, де вони в мене? Класні, вони мене <laughs> покорили, мені покорили ці ну, ось уж, до речі, вони, але вони мене покорили зразу на заставки. Я брала в знайомої цю книжку дивитися, ось ці шкарпетки. Брала в знайомої дивитися цю книжку, мені так сподобалось. Тут дуже багато таких шкарпетульок, яких, ну, тільки не бриті ноги, звісно, це таке. Ось дивіться, але це ми розуміємо, що це просто Покрашена пряжа, ну, от такі, такого плану. Єдине є, що я не схотіла робити отут рулик, так як на цих шкарпеток, я просто зробила резиночку. Але пряжа не така, як тут, ну, не дивіться, але вони чимось схожі по кольорах, розкольоровка, розцвітка, як правильно, не знаю, схожа. П'ятка тут укріплена, закріплена. Я не робила, я просто зробила. Ну, думаю, ажурний візерунок, чого я буду товсту п'ятку робити. Просто в мене п'ята обикновенна, бабусина п'ята. Класні вийшли. Розмір у мене 38-39. Вага шкарпеток у мене вийшла 56 грам. Тобто я з цього можу зв'язати ще одну пару шкарпеток. Можна ажурним, але не таким високим. У мене отут по висоті 3 рапорта візерунка. Можна просто зв'язати на 2 рапорта, і ще 37-38 шкарпетки вийдуть. Не знаю, мені дуже сподобалися, на нозі вони бомбезно виглядають. Ось дивіться, верх такий, ну класний. Низ я просто робила отака, без нічого. Я зв'язала лицевому, така п'ятка, але паголінок у мене весь ажурний. Класнючі вийшли. Ну, я скажу, зв'язалися швидко, просто я їх <laughs> збиралася в'язати довго. Зв'язалися швидко. Це пряжа мені ж подарована, тому я передаю цей челенджер. Ну, не буду на камеру казати кому. Дівчатка вам почуєте, побачите, я думаю, відео. Передаю пряжу, але передам пряжу Ярнарт Форза, але не таку. Не встояла я, дівчатка, <laughs> на наших новинках. Я в цьому місяці щось відірвалася на пряжі по повній. Ще так голову чухаю ще на один світерок, але не знаю, це під великим питанням. Але коли я побачила новинку, я навіть не так. Я спитала Валюші життєйське в'язання з Валентиною і кажу, що там у нас новенького в Ютубі, тому що я останній час мало було у мене часу, не дуже заходила, ну не то, що заходила, не дуже дивилася за новинками пряжі. Вона каже, боже, яка новинка пряжі, не можу ніде знайти, Алізе Форза. І тут мені <clears throat> в Інстаграм попадається сайт цієї пряжі, і я ж замовила. І що ви думали, як я можу одірватися на одному моточку? Ага, фіг там. Блін, зачепилась.
Я от хватила цілих 5. <laughs> Дівчатки, сорока, сорока, Ярнарт Форза фестиваль. Фестиваль у нас яскравий. Ось дивіться, які в мене відтінки. Вообще клас, круто. Залізла я свій ноутбук. Клас, круто. Я не змогла вибрати, ну, не знаю, я вибирала і самі яскраві, і вибирала самі такі, ой, в общем, не знаю, які мені хочеться всі. Мені хочеться всі. <laughs> Але я ж розумію, на що всі. Я не розумію, що це ж мої кошти. Взяла я 4 відтінка, можете полюбуватися, які. Один з них піде в подарунок. Буду передавати оцей челенджер <laughs> із моточками пряжі. А це залишу собі. Єдине, що мене смущає, що це пряжа, ну, ровниця, як правильно, не знаю. Я зроблю шкарпетки. Вже дівчата повипускали огляд багато на різну пряжу, на все. А я хочу його зробити, випустити, коли поношу. Ну як, зв'яжу і подивлюся, як воно буде по нозі. Оце така не дуже яскрава. Ну, я хто знає, я вибирала на подарунок, бо не всі такі сороки, як я. Я думаю, оце в мене відтінок 2911. Гарний такий колір. Такий, ну, мені подобається. І голубий, і фіолетовий, і коричневий, тут ось червоненький, розовий, бордо. Ну, в общем, все такі вони здержані <laughs> кольори. Ну, просто думаю, ну що ж я буду все яскраве, трішки здержаний. Другий вже ж пішов хороший такий. <clears throat> Етикеточка, бачите, нерівно приклеєна. Це в мене колір 2913. Тут уже <clears throat> душу відірвали. І синій, голубий, яскраві такі, ну такі гарненькі, оранжеві, такі помаранчеві, ну клас. Слідуючий я вже зовсім не вдержалась. Оцей, мабуть, був замовлений. Пішла моя зелень, яку я обожнюю. Це колір 2907, ну класний, ну як оце? О, блін, ну така краса. І вона, дівчатка, м'якусінька. Я думаю, що взяти на цей? На плечовий виріб. Ну, гляньте, яка вона. Вообще бомбезний. Вона класна. Я не знаю, куди шкарпетки, як воно буде носитися. Я через те ото так щось трошечки підсумнівуюся. Якщо тут у форзі, то ось ниточка скорочена, мабуть, з 4, то тут вона ровниться.
Далі пішло ще краще, ще ярче. Тут уже пішов мій салатовий. Хто знає, мій салатовий — це моя слабість. Це колір у мене 2914, ну, тобто ви розумієте, що це десь 13, і вони стоять разом. Це 11, це ось 13. Ой, це 14. Це точно буде моє, тому що я обожнюю такі кольори, відтінки, оце салатова зелень. Ну, я не знаю, зелена — це моє. Я взагалі. І не здержалася я також оцей колір. Це 16-й, тут таке ніжне, ніжність, ніжність. Це я зв'яжу своїй, мабуть, дитині. <laughs> Вона не така, як я, сорока. Вона є або чорне, або щось таке, не знаю яке. <laughs> Хоча це така краса. Ну, в общем, в мене ж двоє дівчат, мені ж треба двом в'язати. Ой, ну зв'яжу двоє, а там вони хай виберуть, кому які будуть. Так що, дівчатка, не здержалася я, попробувала, ну, не попробувала, ще я купила новенький смаколик, який тільки зайшов на ринок. Я надіюся, бо я про нього тільки знала буквально тижнів два назад чи три, що така пряжа є. А це дивлюся, там ще якась новенька появилася. <clears throat> Але я ту ще собі не купляла. Я на ці трішки <clears throat> душу вклала. Так, є з чого в'язати, буду в'язати. До речі, один піде на подарунок. Завтра вранці буду йти на роботу, домовлюся, занесу подарунок і передам естафету. А ці шкарпетульки не люблять мене подружки, <laughs> як я ними махаю в різних проєктах, але сьогодні я помахаю. Не в'язала я в нашій веселки в вересні, дівчатка, був зелений колір, і я не в'язала, не було в мене часу. То він в мене буде і веселкий, і піде в вернісаж осінніх барв. Як така, зігріємо ручки, ніжки. В общем, у всіх проєктах, куди можна, туди ці шкарпетки підуть. Якщо я до кінця місяця встигну, у мене залишилося майже <clears throat> тиждень, трішки більше, 8 днів, мабуть, то я ще до вернісажа дов'яжу там деякі хвости. Але хоч це буде, тому що, ну, чогось так в мене в жовтні також не дуже багато чого було. Але гарнюні. Результатом я довольна. Шкарпетки я в'язатиму, вже буду в'язати на хлопцям на ЗСУ. Маніжки розпочала, почну шкарпетки. І <clears throat> треба підв'язати собі, тому що йдуть свята. Я не знаю, що я буду дарити. Я вже повторяюсь на Новий рік своїм рідним. А шкарпетки я знаю точно, дівчатки, такий розходний матеріал, ви його кожен рік дарите, і вони за рік їх зношують, і вже ждуть, коли буде слідуюча у нас яка, <laughs> чи в мене якийсь подарунок у вигляді теплих, класних шкарпеток. Тим паче зиму передають сильно, гарно, то не знаю. Навіть не знаю, чи я оці буду під мод класти, мені просто хочеться подивитися, які вони.
Тут ниточка з середини можна витягти. Бачите, тут ниточка з середини вже є. І тут я бачу, і тут, мабуть, ну, в общем, краса, краса, все, я захворіла. Таке було моє відео, я надіюся, не дуже довге, тому що шкарпеткове, шкарпетулькове, нема чого показувати, але красоту трошки показала. Все, люблю вас, дякую, що ви до мене заходите, не забувайте. Дякую окремо за лайки, за підписки. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.